Добрий день, колеги. Комісія зібралася. Дякую всім присутнім. Питання три, ну, але такі важливі. Перше питання про внесення змін до програми розвитку комунальних закладів охорони здоров'я. Далі по тексту я трошки поясню. Зміни стосуються того, що нам обласна рада дала мільйон гривень для придбання обладнання у реабілітаційне відділення. Самі розумієте важливість цього питання, але перед тим Національна агенція здоров'я зобов'язала нас мати це обладнання для того, щоб ми могли обслуговувати реабілітаційних хворих. Ми купили за свої власні кошти. Скажімо так, обласна рада дала трошки запізнення, але ці кошти підуть на ремонт даного відділення. У нас є окреме реабілітаційне відділення, хто знає лікарню, там, де неврологія, на другому поверсі зліва. Тому ми ці мільйони, які мають на обладнання, яке ми, кажемо, купили за свої власні кошти, ми спрямовуємо, хочемо спрямувати на ремонт відділення, щоб покращити перебування. У нас на даний момент, допустимо, тридцять пацієнтів, п'ятнадцять-шістнадцять завжди військових. Ну, це і покращить перебування наших військових, які до нас поступають на реабілітацію. Це перше питання. І друге питання – це є робота когенераційної установки та виділені кошти на її обслуговування. Там суттєва сума, але знову ж вимоги Ц З У і пакету, і Міністерства охорони здоров'я, що наша лікарня, яка має близько шістсот ліжок, має мати двадцять ліжок реанімаційних. І ми в терапевтичному корпусі робимо відокремлений реанімаційний блок, який буде входити в загальний реанімаційний блок. Ну, і ви прекрасно розумієте, що саме дороге ліжко – то реанімаційне, це не тільки ліжко, це монітор, дихальна апаратура, слідкуюча апаратура, кисень. І ми вже частковий ремонт зробили там за власним коштом, а тепер ці гроші виключно на придбання виробів медичного призначення і апаратури для обслуговування дванадцяти ліжок реанімаційних. Тим більше, що нас зобов'язують мати ще й реанімаційні дитячі ліжка. То специфічна моніторингова система, специфічний, специфічний підхід до дихальної апаратури і так далі. Я не буду вас загружати медичними термінами. Одним словом, це те, що йде на покращення перебування наших пацієнтів. Ми хочемо розділити два, два реанімаційні блоки, один, який буде обслуговувати післяопераційних хворих, так як у всьому світі, а другий, який буде обслуговувати і підтримувати вітальні функції пацієнтів, які в вкрай важкому стані, інсульти, цирози печінки там і так далі, тобто терапевтичний. Прошу підтримати дане питання, воно важливе для наших пацієнтів, для нас, як для лікарні, щоб ми не втратили пакет нереабілітації, щоб ми не втратили пакет хірургічний, бо реанімація входить в пакет хірургічний. Прошу винести це питання на сесію, попрацювати, якщо можете, зі своїми колегами з фракції, щоб вони теж підтримали це питання. Хто за то, прошу голосувати. Дякую гарно.
Дякую.
Голосуємо, бо підписую.
Ну, ви з нами.
Обов'язково, я завжди з вами.
Друге питання про внесення змін до програми розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади двадцять чотири двадцять шість. Михайло.
Хто потребує саму програму і проект рішення, будь ласка, якщо є в цьому необхідність. Коротко доповім про наступне. По підсумках проведення всеукраїнських учнівських олімпіад, різноманітних конкурсів, зокрема захисту науково-дослідницьких робіт МАН, конкурсу з української мови Петра Яцика та міжнародного конкурсу учнівської та студентської молоді Тараса Шевченка, а також нами проведених місцевих конкурсів Spelling Bee та «Інтелектуали» за новою формою, є необхідність відкоригувати окремі пункти програми розвитку освіти, зокрема, доповнивши асигнування на преміювання учнів плюс сто дев'яносто шість тисяч, а також педагогічних працівників, учні яких є переможцями ну, цих же конкурсів та олімпіад, які я назвав. Я вибачаюсь, пункт один один, що стосується учнів, нам треба плюс п'ятдесят тисяч, а пункт один два, що стосується педагогічних працівників, сто дев'яносто шість тисяч. Відтак, пункт один три та у пункті один п'ять ми знімаємо цю загальну суму асигнувань, щоб закрити питання нагального характеру і по підсумках цього навчального року вже закрити питання в повному обсязі з тим, щоб не очікувати інших змін. Тобто коригуємо в межах асигнувань значить, саму програму, внісши відповідні зміни у частині грошових винагород учнів та педагогічних працівників. Прошу підтримати. До речі, двадцять шостого, тобто завтра, відбудеться сесія. Це нам дозволить планувати урочисте зібрання наших випускників з тим, щоб нагородити, тому що ми нагородили на останніх дзвониках, точніше кажучи, директори за нашим дорученням від імені міської ради вручили переможцям міських та обласних предметних олімпіад. Залишилися лише переможці обласних олімпіад і переможці всеукраїнських олімпіад та конкурсів, та й Малої академії наук. Ну і ми це проведемо, правда, вже без вручення золотих та срібних медалей, бо вони відмінені. Ось, але разом з тим є кращі з кращих обдаровані діти, яких слід відзначити. Ну і в тому числі випускників наших. Очікуємо ще, тут воно передбачено в достатній кількості, очікуємо підтвердження сертифікатами наших двохсотбальників.
Ну, маємо попередньо, але не хотілося б поспішати випереджувати події, бо тому що це лише усно та на словах, по підсумках того, що діти склали і бачать, і говорять своїм педагогам, адміністраціям про те, що я склала на, на найвищий бал якийсь предмет. Ну, але будуть сертифікати, будемо говорити предметно, щоб не випереджувати події. Ці кошти також передбачені, і вони є складовою цієї програми, щоб ми в повному обсязі закрили ще до завершення навчального року. Прошу підтримати.
Які питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Дякую. І останнє питання про призупинення діяльності Мукачівської гімназії номер п'ятнадцять.
Є таке рішення, проект, проект, якщо є потреба, будь ласка, також можу передати. Загальновідомо про те, що Міністерство та Кабінет міністрів України є відповідні документи щодо порядку розподілу субвенцій, яким передбачено з нового навчального року, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що заклади, число яких менше сорока п'яти учнів, фінансуватися державою не будуть. І вони не отримувати, не будуть отримувати державну субвенцію. Відтак, якщо ваша добра воля, маєте можливості в громадах, можете отримувати заклади любим числом. Крім того, держава підсилює цей інструмент впливу на місцеві громади з тим, щоб оптимізовувати освітні установи з нового навчального року, <clears throat> вибачаюсь, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року цей розмір числа учнів, кількісний склад змінюється вже не тільки сорок п'ять, а шістдесят. Відтак ми змушені приймати відповідне рішення. В принципі, це що стосується нашої п'ятнадцятої школи, яка знаходиться по вулиці Парковій, бувша Лермонтова, у нас залишився, ми тепер випускаємо восьмий, залишився лише дев'ятий клас, і ми зобов'язані приймати це рішення як громада, яка е, має такий заклад. Департамент також контролює цей процес і міністерство, тому що маємо відповідні попередження і нам рекомендують приймати відповідні рішення. Відтак, е, хочу вам доповісти, що жоден учень не залишиться поза увагою за вибором батьків і з пріоритетом щодо місця продовження навчання за місцем е, е, територіальної доступності найближче. Якщо буде побажання, ми так визначили е, е, якихось учнів в інший заклад, ми сприятимемо всебічно, щоб на вільні місця зарахувати в той заклад саме, де хочуть батьки та учні е, цих дев'ятих класів, вже що перевелися е, бувшої п'ятнадцятої школи. Так само і в частині педагогічних працівників та обслуговуючого персоналу. Сьогодні ми вже ретельно працюємо через призму кожного, кожної конкретної людини, щоб незалежно від віку, навіть якщо це пенсійного віку, ми запропонували людині місце роботи. Тобто жоден просто, ну, із працівників, там фактично не так багато залишилося. Є український філолог, є вчитель німецької мови, є асистент учителя. У нас є декілька пропозицій на вибір з тим, щоб забезпечити працевлаштування цих людей.
Прошу підтримати.
Що які питання є? Якщо питань немає, тоді прошу підтримати винесення на сесію даного. За. Все, гарно дякую. Дякую за роботу.
Дякую.
По роботі.